Друзі, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Друзі, я вас дуже прошу додивитися це відео до кінця, послухати уважно всі моменти. Ну, тому що дійсно назбиралось дуже багато різних запитань з моменту виходу моїх відео «Вощина дома своїми руками», відео про матрицю та обладнання. До речі, обладнання для того, щоб вдома виготовляти вощину власноруч, ще відео будуть, я покажу повністю все. Які бачки я купив, ну, що для цього потрібно. Я так як обіцяв, все викладу, відео все покладу. Чому я вас і прошу, що додивіться, дослухайте, будь ласка, уважно все відео до кінця, щоб було менше потім запитань, тому що в коментах дуже багато писати, ну, получаються такі от тексти, ну, це воно нікому не потрібне. А так я, ну, переважно зараз постараюся дати чітко на все відповіді. Значить, дивіться, перше. Перше було питання, Володя, які там потрібно бачки, які там ще, це було до відео, якщо я не помиляюся, перше, де я відео викладав, так, я відео Туманова викладав, Владлена Туманова, в кого я купував матрицю, у кого я купував бачки і так надалі. Дивіться, друзі, значить, яка було таке питання? Володь, чому така матриця? Яка матриця краща? Друзі, дивіться, на це питання вам 100% відповідь не дасть ніхто. Тому що кожен буде хвалити свою матрицю, яка в нього є. Я зараз не буду називати імен, прізвищ чи ніків тих пасічників, тих блогерів, з якими я спілкувався на цю тему. Одне, що я можу сказати, що всі матриці працюють. Всі матриці працюють. Так, вони відрізняються розмірами. Там, ну, ще таку, там ще які такі нюанси є, я вам не скажу. Але вони всі працюють однаково, виконують свою функцію. Потім, Володь, чому ти замовив переважно Владлена Туманова? Відповідаю чітко, чому я замовив Владлена. Тому що з цими пасічниками та блогерами, з якими я спілкуюся, у них також є матриці Владлена. Це перше. Друге, я давно підписаний на канал Владлена, я за ним слідкую. Ну, по-перше, це людина, яка, можна так сказати, перша це зробила. Яка перша зробила матрицю, почала робити вощину, викладати відео в YouTube і так надалі. Третє, чому ще я Владлена Туманова замовив?
Тому що в нього відразу можна замовити все скопом. Я в відео казав, я просто, як при розмові з Владленом Тумановим, я просто сказав, у мене, кажу, немає нічого, <laughs> але мені потрібно. Що, на вашу думку, мені потрібно? Це можете написати в коментарі, вам Владлен підтвердить кожне моє слово. Він каже: Володя, от в мене є те, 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 а ти кажи, що тобі треба. А тобі для виготовлення потрібно те, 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 те. Все, я йому сказав, що я хочу бак з теном, не один, а два бачки мені потрібно. Пробачаюсь, друзі. Потім сказав, що мені потрібна матриця, це все ми обсудили, і я все взяв. Ну, зараз з нашими цінами на нову пошту, на доставку та на будь-що, то я вирішив не шукати в того те, в того те, в того те. Навіщо, якщо ось ви людині подзвонили і відразу все замовили, що вам потрібно. Ось чому мій вибір впав на Владлена Туманова. Я не кажу, що в когось погано, в когось краще, в когось гірше. Не в моїх принципах, як кажуть, осуждати людей. Я вибрав за того Владлена Туманова, тому що я давно за ним слідкую. Я вже вам пояснюю, якщо я давно підписаний на його канал. Це людина, яка дійсно це, як кажуть, давно вже використовує, випробовує і так надалі. І плюс, що велике, що в нього все відразу можна замовити. Це перше. Про матрицю, бачки ми розібрались. Друге питання, яке також багато хто задає на рахунок столу, я викладав відео, стіл для прокатки матриці. Друзі, дивіться, багато хто з вас мені пише: Володя, чи ти зможеш виготовити, Володя, чи ти можеш зробити даний стіл на замовлення. Так, я зможу, але я чому довго не відповідав на ці запитання? Вже є, до речі, люди, які замовили даний стіл і також пишуть: Володь, яка буде ціна? Дивіться, я не міг замовити, тому що не міг довго відповісти на це питання, тому що я Артуру дав своє слово. Я людина звикла своє слово дотримуватись. Якщо я сказав, що ось так, значить я так і зроблю, щоб потім перед людьми не червоніти. Значить, і до того моменту, поки Артур не дав мені зелене світло, сказав: Володь, так, тобі дозволяю, можеш працювати, все. До речі, його коментар є під відео. Можете, хто мені не вірить, можете подивитись, прочитати, поцікавитись. Так, друзі, я можу виготовити даний стіл. Значить, від чого коливається ціна? Ціна залежить на виготовлення столу від багатьох нюансів. Ви всі розумієте, що таке зараз купити алюмінієвий матеріал. Тим більше з війною небагато що можна знайти. Багато потрібно всяких деталей, речей замовляти через інтернет. Я вам скажу навіть більше, що вроді би в нас місто не маленьке, у нас багато є по електриці та радіодеталях магазинів, але я релюх у нас не знайшов. Я релюх не знайшов, тому що там Стоять в столі, є релюхи, які перемикають, значить, щоб не згорів даний моторчик, які перемикають направлення двигуна, і які предохороняють, будемо так казати, двигун від того, щоб він не згорів, не було, як кажуть, різкого торможення, будемо так казати. О. Я цих релюх у нас не знайшов, хоча вони не дуже дефіцитні, також замовляв, розумієте? Так само той блок живлення та все. О. І, ну, ціна від цього коливається. Також ціна коливається від розміру матриці. Якщо матриця більша, ширша, ну, це, звісно, йде більше матеріалу на каркас, так само на столешню. О, ну, це даю відповідь, від чого коливається ціна столу. Тому ці люди, що мені телефонували вже, писали на месенджер, лишали свій телефон. Ми з ними все чітко обсудили, обговорили, що, де і як. Значить, ще раз повторюю. Ціна залежить від яка у вас матриця. Ціна коливається за того, скільки піде матеріалу. Кажу відразу, це від 7,5 тисяч гривень 8 тисяч гривень. Доставка, пакування, відправка вам за мій рахунок. Ми це все обсудимо при розмові по телефону, хто хоче замовити стіл. Це на рахунок столу. Тепер наступне питання. Володь, чому ти зупинився переважно на даному столі? Ну от, я розумію цих людей, які задають це питання. Значить, дивіться, друзі. На рахунок того, щоб виготовляти вощину вдома, на рахунок того, який стіл, яке обладнання мені потрібно, я цю ідею в голові виношував роки 3-4. Я прочитав купу літератури, я в інтернеті купу читав, я купа відео передивився, що люди роблять, то що виготовляє, що це. Значить, чому я зупинився на цьому столі, на столі Артур Вольфа? Значить, дивіться, є стіл, показують, матриця лежить, і, значить, вал бігає туди-сюди. Є такий стіл. Є стіл, де люди крутять, до речі, Владлена Туманова також, крутять вальцями від стиральної машинки. І третій стіл, який я побачив в інтернеті, це стіл, значить, Артура. Значить, я зупинився на столі Артура, поясню чому. По-перше, матрицю прокатує два вальці. Один валік знизу, другий валік зверху. Що з цього виходить? Це я вам зараз, друзі, кажу особисто свою думку. Я нікого не ображаю і не потрібно там мені щось сказати, що Володя, отак, отак, отак. Я вам кажу свою думку, я ж кажу, я 3 чи 4 роки виношував це в своїй голові. Значить, тут матрицю прокатують два вальці, нижній та верхній. На мою думку, що для цього краще? Тут для цього краще, що ми Оттиск. <laughs> А як український? Що ми оттиск матриці буде мати однаковий з двох сторін, що зверху, що знизу. Якщо порівняти цей стіл там, де матриця лежить, а вал ходить туди-сюди, матриця лежить на місці. На мою думку, друзі, дивіться, от всі бачили колись там дружина, мати, бабушка, там хто, як вони розкатують скалкою тісто, так? Вони беруть качалку, катають і розкатують тісто. Що в нас виходить від цього? Якщо ми давимо на тісто качалкою, тісто розлазиться, так? Воно стає більшим. О. Значить, я собі поміркував, виходить. Якщо заводи, які виготовляють вощину не перший рік, чомусь вони робили по два вальці. Підприємства, заводи, які виготовляють вощину. Що на гладкі листи, вон два вальці, що на вже вощину, два вальці. Значить, що? В тебе йде лист вощини, віджим виходить однаковий і вальці однаково катають. Якщо вал ходить, а матриця лежить, значить, виходить, у нас вал придавлює верхній лист матриці. Ось, якщо матрицю сюди ми кладемо вощинку, матрицю закриваємо і вал давить. Значить, нам треба нормально так, щоб був тиск. Ну, то таке можна пружинками відрегулювати. До речі, я також спочатку почав робити, думав той стіл, потім думаю, ні. О, а чому? Тому що, ну, все-таки Артур з перших днів Маріуполь знаходиться в окупації. І йому було не до мене, я і так не знаю, як він знаходив час зі мною спілкуватися. О. І я зробив висновок. Навіщо мені, щоб вал давив зверху на матрицю, там ще не роздавлював ту вощинку, щоб получився гарний віджим знизу і зверху. Я ж кажу, це особисто моя думка. Якщо тут в мене вали одночасно, однаково прижимають матрицю, яку пропускають через себе, рівномірно одночасно, та також при тому, коли матриця йде назад, все рівно, рівномірно два вали прижимають матриці, вона йде назад, рівномірно йде прижим листка знизу, прижим листка зверху. Ось чому я зупинився на даному девайсі, на даному столі, тому що я ще раз повторюю, що я вирішив особисто для себе, що, ну, для мене цей стіл краще. Він свою функцію виконує для себе краще. Ось те питання, чому я вибрав даний стіл. Це, ви знаєте, так само в мене було відео давно дуже. Я робив фрезерний столик і там, значить, показував в деталі підйомник для фрезерного стола. Підйомник, який фрезер. Я вже просто не пам'ятаю, пробачайте. Підйомник, який піднімає фрезер.
І от виходить, що також людям пояснюють, що різьбове регулювання висоти, щоб чітко виставити фрезу, на мою думку, краще, ніж там щось підкладати, підставляти там чи ще якось. Ну і там на мене посипалось. Шановні мої, всі станки на підприємствах, на всьому, на всіх ідуть, де потрібно виставити чітке регулювання, всі йдуть різьбове. Це я так поясню там людям. Також я вам тут поясню, що моя особиста думка, що якби заводи, ці, що виготовляють вальці, робили їх по одному, але столом, я думаю, у них на це б коштів хватило б і потужності, правильно? Зробити один валець зверху і хай він собі їде, розкатує. Але чомусь переважно, що гладкі вальці, що вальці з маркером вже йшли по два штуки зверху і знизу. Ось чому я тут зупинився. Значить, за вощинку вам розказав, за матрицю розказав, за стіл. Так, друзі, я ж кажу ще раз, не пам'ятаю просто, чи вже говорив. Замовити даний стіл для виготовлення можна. Можна, я зроблю, Артур дав зелене світло. Але, друзі, я ж кажу, є безліч нюансів, яких потрібно обговорити. Так що це буде дуже довго розповідати відео. І я всім не розкажу, тому що в кожному може бути різне це. Також само та сама довжина кабеля і та грає роль, тому що зараз все стоїть немаленькі кошти. І так само розміри матриці, і так само, ну, все, розумієте? От. Так що, друзі, якщо я десь на якесь запитання ще не відповів, я обов'язково відповім всім. Переважно я стараюся відповідати. Так, трішки заважають тривоги. Сьогодні з самого ранку тривога, тривога, тривога. Задовбали мене, кажуть, ця кацапня. Ну, але все рівно переважно стараюсь відповідати. Що там? В принципі, все. За матрицю сказав, за вощину сказав, за стіл сказав. Все, друзі. Слідкуємо за моїм каналом. Кого зацікавило виробництво вощини власноруч в домашніх умовах, слідкуємо, підписуємося. Я ж кажу, ну, наступне відео, я думаю, буде чи про бачки ємкості там різні, чи може вже ми з вами почнемо стерилізацію воска. Побачу, зараз обіцяти не буду, але кому цікаво, підписуємося, слідкуємо. Навіть, я ж кажу, дійдемо до того, як вже у нас будуть гладкі листи, дійдемо до того, що ми почнемо прокатувати з вами все, що як все покажемо, все настроїмо. Температури, режими, все ми пройдемо. Я ж кажу, я до цього готувався 3-4 роки. Все зробимо, все покажемо, все буде на вищому рівні, як кажуть. Все, друзі, дякую вам за увагу. Дякую, що ви в мене є. Не забуваємо поставити пальчик вверх чи пальчик вниз, нажимати дзвіночок, щоб бачити моє наступне відео. Все буде добре, все буде Україна. Разом ми сила. Ми обов'язково переможемо, друзі.